Та має бути зараз. Ну, нажміть, будь ласка, просто, щоб нажміть на педаль. Не працює. Не вімкнув. Ні. Моргає цей. Зараз ще водичку розігрію. А ну.
Так.
Швидкість добавлю.
Давай. Що ми будемо препарувати?
Світло, що хочете, що бачите.
Що можу зубець? Знаєш, в чому бомба? Він, ти притискаєш, а він йде як.
Дивися, суть в чому.
Дивися, може больно бути чи ні?
Ти можеш обороти регулювати. Розумієш, там не
Ой, пробачте.
Бачите, як правильно посадку треба робити, спиночка рівненька.
Я знаю, це коли ти з цим працюєш, а як я без того.
Так, я хочу. З оптикою?
Якщо ти з оптикою, тут треба, я мушу тільки в зеркало працювати.
Ага,
Отут працювати.
Дати вам зеркало?
зеркало, ось, ось, ось на.
Он, наприклад, тут.
Казала дочка, щоб ми зеркала собі купили класні. Супер, бачиш, як ти гарно сидиш, молодець.
Це мусить асистент тут працювати, а як ти без асистента?
Світло працює, да?
У мене просто мікромотор є такий, а наконечника я не маю з підсвіткою.
Я просто засвічую, ага.
Угу.
Треба, щоб знижку зробили, да?
Ні, в мене.
То наш бігмакс.
Я купив просто китаєць з роторною групою, просто такий.
Ага.
А хотів спеціально повишайку взяти собі, щоб.